Сьогодні буде максимально швидкий огляд на книгу Андрій Любка «Щось зі мною не так». Тож скажемо про те, що навіть якщо ви не знайомі з цим автором, вам буде цікаво читати цю книгу.
Бо ця книга зображує маленькі кусочки з життя нашого автора. Багато смішних, абсурдних ситуацій і навіть трошечки сумних. Але спочатку
Розповімо про нашого автора.
Тому, якщо не знайомі, знайомтеся, Андрій Любка.
Цей молодий чоловік, окрім того, що він талановитий, він ще й симпатичний. То досить таки прикольний факт. В один з років його було обрано найзавиднішим женихом Закарпаття.
Але, дівчатка, наш письменник вже одружений, має прекрасну дружину і чудових двох діток. Тож ідемо далі. Андрій Любка народився третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Народився у Ризі, але виріс у місті Виноградів Закарпатської області. Закінчив Мукачівський ліцей, згодом закінчив філологію Ужгородського національного університету, а згодом балканістику у дві тисячі чотирнадцятому році у Варшаві. Але впізнати автора ви можете за такими його творами та збірками. Збірка історій «Кілер», «Спати з жінками», «Твій погляд чи очі оса», роман «Карбід» та «Малий український роман». Але сьогодні наша увага буде зосереджена на збірці «Щось зі мною не так».
Перше, ця книга, як і інші збірки поезії та романи, його написана дуже класно. Звичайно, поняття «класне» для всіх зовсім різне, проте забирати той факт, що це дуже талановитий письменник, ми не можемо.
Книга написана дуже легко для читача. Кожен розділ короткий і має окрему історію. Дуже багато життєстверджуючих історій, тому читати було неймовірно приємно. А обкладинка – це просто витвір мистецтва.
Деякі відомості з його життя також описуються у цій книзі, змальовуючи його думки та емоції в цей час.
Від прочитання цієї книги ви точно отримуєте насолоду, тож обов'язково радимо прочитати.